Всупереч дощу більше тисячі любителів бігу зі всієї України і за кордону зібралися на площі Франка, аби взяти участь у благодійному півмарафоні. Розпочали забіг наймолодші учасники. Вони долали дистанції у сто, чотириста та тисячу метрів. Десятирічний Остап вже втретє долучається до такої спортивної події. Каже, найбільшою мотивацією для нього є підтримка публіки.
На початку це було трохи страшно, бо розумієш, що біжиш останній, але коли вже так переганяєш, то було легше і навіть було приємніше. Коли так от стоїш і ти біжиш в коридорі з людей і бачиш, як вони тебе підтримують, це мені дуже сподобалося.
Уже традиційним забіг став і для сімейства Цюпаків, адже щороку Павло разом з дружиною та дітьми готуються як до особливого свята. Цього разу вирішили подолати дистанцію у п'ять кілометрів.
Без вас.
Ми любимо бігати.
В біговому коридорі вони також впораються.
Дружина полюбила після мене.
І тут увага, тільки учасники на десять, ой, на, перепрошую, на тисячу метрів та, заходять в стартовий коридор.
І діти беруть приклад, в принципі. Вже того року теж бігли, цього року теж біжимо. І, в принципі, для нас це якесь окреме свято, до якого всі готуємося.
Прошу волонтерів також це проконтролювати, щоб у нас не відбулося мішанини.
Біг – це якось вже як частинка нашого життя.
Ходять тільки дітки, батьки, давайте трішечки дозволяти бути дітям, дітям самостійними.
Ну, принаймні мого. А так вже рідні, рідні підтягуються.
Аби пробігтися вулицями рідного міста, Марія Мазур приїхала із Вроцлава. Жінка каже, саме півмарафон став для неї причиною повернутися додому хоч на декілька днів.
Я трішки в шістнадцятому році була в Гуцул Club і бігла двадцять один кілометр, це був мій перший досвід, потім десятка в Чернівцях, але трошки так мала перерву в бігу, ну час від часу бігала. А зараз поклала собі ціль, хотіла додому приїхати, бо зараз живу у Вроцлаві і зареєструвалася, щоб була причина приїхати додому і відновити свій біг і пробігти п'ятірку.
Франківський півмарафон відбувається вже в десяте. Учасники обирають дистанції від ста метрів до майже двадцяти двох кілометрів. У межах змагань організатори створили й благодійний пробіг на два кілометри сто метрів на честь військового Сергія Караванця, засновника бігової події, який уже рік вважається зниклим безвісти.
В цьому році в нас дуже потужна благодійна складова. Ми ініціювали караванець Charity Run. Караванець Charity Run – це пробіг, названий в честь засновника франківського півмарафону, мого друга, товариша Сергія Караванця, який зник безвісти на війні у травні дві тисячі двадцять другого року. Разом з благодійним фондом Форт Порт Франківськ ми збирали кошти силами командного збору, також організований благодійний пробіг.
Загалом організаторам вдалося зібрати близько півтори мільйони гривень, які підуть на закупівлю еф пі ві-дронів для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.